Знайомство з нами або хто ми такі і як ми жили до війни в Україні. Я Віка, мені двадцять дев'ять років. Мій чоловік Віталік і йому двадцять вісім. Ми познайомилися, коли мені було двадцять один, а чоловіку дев'ятнадцять. Через два роки одружилися і народили нашу дочку Моніку. Щоб не збирати на весілля, ми поїхали до Польщі на три місяці працювати на заводі по дванадцять годин шість днів на тиждень. Там я і завагітніла. Повернувшись, відгуляли весілля і на подаровані гроші купили три машини і здали в оренду таксі. Вони успішно пропрацювали рік і почали ламатися. Мене це харило, і я закомандувала їх продавати. Продавши їх, ми купили буси і відкрили виїзну чистку подушок. Працювали із подушками до самого від'їзду до Німеччини. Ще на весілля нам батьки подарували квартиру. Ми її продали, я відкрила студію, яка дуже добре себе зарекомендувала і почала приносити прибуток. З початком зими доходи зменшились, і ми вирішили поїхати до Німеччини підзаробити. І розпочалася війна. І з початком війни все закрилося, а весь наш труд залишився в Україні. Обідно? Да, але життя продовжується, і ми не збираємося зупинятися.